Тримати діабет під контролем – не забаганка, а життєва необхідність для хворих на нього людей. Столичні громадські активісти передали середньо- та важкохворим мешканцям міста глюкометри – прилади, що дозволяють слідкувати за рівнем цукру у крові. Півтисячі апаратів, закуплених благодійним фондом «Шлях до майбутнього», отримали усі сім центрів медико-санітарної допомоги Вінниці. Вартість кожного – двісті п'ятдесят гривень.
В набор входит сам глюкометр в таком вот э, оригинальном удобном чехольчике, десять тест-полосочек, вот такая вот туба, э, ручка для прокалывания, устройство и десять ланцетов. Универсальные ланцеты подходят также и к другим ручкам. Вставляете, и он готов уже к работе. Прокалываете пальчик.
Определяют в мілімолях.
Да, определяет он в миллимолях, у него идет капиллярный САС, требует ноль целых шесть десятых микролитра крови.
Універсальний пристрій необхідний кожному діабетику, стверджують ендокринологи. Сьогодні в місті налічується вісім з половиною тисяч хворих. У більш як сімнадцяти відсотків з них стан оцінюється як середній і важкий. Безкоштовно глюкометри отримують лише діти, підлітки і вагітні жінки. Решта викручується самотужки.
У нас есть программа э, благотворительная всеукраинская «Контролюй свій цукор», в рамках которой мы э, обеспечиваем э, больных на сахарный диабет по возможности по максимуму глюкометрами. Э, Сейчас э, в Киеве порядка пол- тысячи ста глюкометров в Киеве, Киевской области было выдано. Э, И организация просто находится в Киеве, центральный офис. И так как э, вот Винница, Винницкая область – это мой родной, р- родной регион, скажем так, сам родом отсюда, вот следующим этапом взяли просто Винницу.
Якщо є контроль, то ми можемо вчасно пролікувати хворого, вчасно підкоректувати дозу. Відсутність глюкометра е, говорить про те, що хворий рідше е, потрапляє до е, лікаря в поліклініку, в лабораторію, багато довготривалий час має некомпенсоване захворювання, і за рахунок оцього високих цих цукрів наростають швидко ускладнення, які приводять до інвалідизації хворого, ну і інколи до серйозних проблем коматозних станів.